Отже, про що третій модуль оздоровчого тренінгу? Річ в тому, що ми можемо ліквідовувати симптоми, наслідки таблетками, різними припарками, примочками, масажами. Але причина то завжди глибше. В нашій свідомості, в енергетиці, досвіду духа, ну і так далі. Так от, психосоматика. Те, що в нашій свідомості, то воно проявляється в тілі. Річ в тому, що кожний наш орган, кожна ситуація керується, команда йде із свідомості. І поки ми не знайдемо причину, ту головну негативну якість, емоцію, і не підберемо техніки для позбавлення від таких злужків, блоків, програм, то на зцілення надіятись нема що. Ми можемо покращити через рік, через 3-5 хвороба буде, а потім переходить в хронічну вже. Тому починати, як я казав уже, з примирення, посттравматичний синдром, а далі ви записуєте запитання і записуєте відповіді до цього запитання. Перше, що в голову прийде. Якщо якийсь пункт вам буде незрозумілий з того, що прийде, ви знов задаєте запитання, а що для мене означає цей пункт? Ну, умовно, прийшло сонце, а що означає сонце? Ну, ситуація або ще щось. От, якби, перша думка. Тому роботи тут багато, але вас ніхто не підганяє, ви за день можете щось одне, два, три, п'ять питань, скільки вийде. Так, це мужність. Робота над собою найважча робота. Тому бажаю вам відпрацювати всі причини і жити далі в стані здоров'я у всіх аспектах. Дякую вам.